О, це ви! Я не впізнала вас у цьому вбранні. До речі, вам дуже личить. А що ви робите?
Товчуся.
Мені теж подобається товктися час від часу. За 20 хвилин мають принести винок. Скидатися будете?
Ні.
Ось, я зібрала трохи грошей по сусідах і замовила поминальну вечерю. Візьмете участь.
Ви щось вживали?
Лотаринський пиріг.
Я дивлюсь, нормально вшторило.
Напевно.
О! Ви не знаєте, де тут вентиль?
У мене дома він у підвалі.
Де це?
Мій дім. Отам, за гортензіями. Але туди не можна, там Робер дивиться матч.
Ви мене неправильно зрозуміли. Тут підвал є?
Так, отам.
О, дякую.
Знаєте, я така засмучена. Завжди так з косою. Ніколи не попереджає.
У вас що, зламалась коса?
Та ні, я про цю з косою, яка забрала Арно. Ви знаєте, ми ніколи не звертаємо уваги на втому.
Ну, певно.
Ви пам'ятаєте, як у Ронсара?
Не дуже.
Від кого із людей втішання я почую? Хто схоче знять важкий тягар з душі?
А, кицюлю! <laughs> Розумію, до чого ти хилиш. <laughs> Та зачекай, дай лише нарихтую трубу.
Ой, не так швидко, юначе, я заміжня жінка. Між нами велика різниця у віці.
Ага. Ага. Ага.
А втім, ви мене переконали. Залишу свого пенька.
Буду за 5 хвилин.
Добре. Тоді тут за 5 хвилин вип'ємо по келишку.
О, привіт, Катрін!
Хто це?
Катрін, це я, Арно.
Це справді ви?
Саме так.
Ви в цьому впевнені?
Ясна річ.
Катрін, з вами все гаразд?
Не очікувала вас тут побачити.
І все ж ви в мене вдома.
Але де ви були?
Там на горі.
І зійшли сюди вниз.
Саме так.
Але як вам це вдалося?
О, Катрін, це дуже просто.
Невже?
Саме так.
Арно, у мене завжди мучило одне запитання. Чи справді те, що кажуть про світло?
Про яке світло?
Світло, яке бачать, коли піднімаються на гору, нібито воно сліпуче біле.
Не сказав би.
Арно!
Так, Катрін.
А можна до вас доторкнутися?
О, Катрін, опануйте себе добре. О, ви не в курсі, де тут вентиль?
У мене дома він у підвалі.
Добре, піду скажу.
Арно!
Так, Катрін.
А ви ще повернетесь туди, на гору?
Рано чи пізно?
Можна вас про дещо попросити?
Про що мова?
Якщо зустрінете там мою тітоньку Одетту, передайте їй, будь ласка, що це я поцупила в неї 4000 франків із каси її крамниці у 1976 році. І що мені дуже шкода.
Вашу тітоньку Одетту?
Сестру мого тата. Вона померла, коли мені було лише 16 років.
А вже ж.
Ви не уявляєте, яку ви мені зробите послугу.
Що ж тоді я їй це обов'язково скажу.
Дякую. Щиро дякую.
Катрін, ми повинні допомагати одне одному. Це ж природно.
Арно!
Так, Катрін.
А ви пробудете тут ще 5 хвилин?
Певно, що так.
Ай, шкода. До побачення.
Катрін, ви призначаєте побачення у моєму домі?
Ну так, ми ж вдома робимо.
А.
Арно, якщо ми з вами більше не побачимося, я бажаю вам щасливого повернення на гору.
Дякую, Катрін. Катрін, ви ще приймаєте ліки?
А як же?